Мої вітання, друзі! Це канал Школа писанкарства "Ряст". А отже, ми говоримо про традиційне писанкарство і про рослини, адже традиційно писанку завжди фарбували саме рослинними відварами. Нині вересень, тож є нагода поговорити про те, якими свіжими рослинами вийде зафарбувати писанку саме о цій порі. І найперший барвник вересневий – це, звичайно ж, чорнобривці. Саме ось такі дрібні. Вони найсильніші, дарують жовту грушеву барву. Тож можна брати їх свіжі, можна насушити. У вересні також квітують злинки. Є два види злинки в Україні, переважно це злинка канадська, зараз ви її бачите, але для барвника ми беремо іншу злинку. Ось цю злинку краще брати, це злинка однорічна, вона фарбує у ніжно-жовту барву. У вересні, всередині місяця і ближче до кінця місяця ми до горіхів ідемо волоських за горішками. Також можна ще назбирати і горіхового листя, у вересні воно ще зелене, можна фарбувати свіжим, воно дарує прекрасну гірчичну барву. А можна брати це листя для того, щоб сушити, воно не втрачає барвних речовин, можна насушити до весни, дочекається листя і фарбуватиме вам і писанки, і крашанки, ну а також у вересні ще ж можна брати зелені оплодні горіхові. Вони дарують інакший відтінок, темно-бурий. Квітують у вересні айстри, зокрема морозець уже квітує. Можна теж квітами фарбувати, теж ніжна жовта барва буде, як і від злинки. От пізніше підуть хризантеми, і вони вміють фарбувати. Взагалі у квітнику осінньому доволі є таких квітів, які вміють фарбувати. Це не тільки айстри, хризантеми, це також і рудбекія. Її можна теж брати для такої справи, як справа фарбувальна. Також можна ще брати золотарника, і він уміє фарбувати. Тобто пробуємо різні рослинки, випробовуємо їхні фарбувальні уміння, от, і запарюємо з них чаї та насолоджуємося осінньою порою. Дякую вам за увагу і до зустрічі!